А це маленький дворик у Нормандії, у цій чарівній частині Франції. Прокидаєшся зранку, дивишся в вікно і бачиш такі маленькі, старенькі будиночки. Ну, звісно, є і новенькі сауни построєні. Ото маленький будинок – це сауна. Ну, така не будинок він, а бесідка з сауною. Але, ну, джакузі. Але ото, що далі там видно, то все ото забор, мюр такий коричневий глиняний. То з 1687 року початку. А це будинок всередині, частина будинку. Ось така якби обробка, такий дизайн, класичний нормандський дизайн. Тобто такі, в такому стилі, напевно, це віками тянулись ці балки. Це ж відновлений будинок зараз. От, а це класично по вулицях така архітектура. Ось тут є навіть, бачите, колодязь старовинний. Зараз з нього вже воду не беруть, але колись брали водичку. Ось так затишно в дворі, тихенько. Колись це була велика-велика ферма, але за 400 років воно все поділилось між дітьми, деякі діти щось розпродали, і залишилась така маленька частинка, яка також буде розпродана. Це я знову зняла архітектуру, дизайн всередині будинку, тому що багато людей цікавить, яке вбрання зсередини. Тобто класично, ну, якщо це не ново відбудована будівля, от старі, як оця стара поремонтована, яка переходила вже майже 400 років. Раніше тут ферма була, да, тут і коровки жили, потім і свинки, напевно, зробили реставрацію і в цій частині відбудували будинок. І виходить, що ось таку архітектуру я і зняла, щоб показати, як вам воно з тих часів. Ну, якби, ну, тобто, звісно, що це новий ремонт, але ось така краса всередині будинку. Ну, цікаво, ви знаєте, кожен, там камін справжній. Я сподіваюся, що на Новий рік його запалимо. Ні, завтра Діснейленд. Да, завтра ввечері вже. Це сходинки на другий поверх.
На другому поверсі три спальні. Так, а це просто потрапило мені інтермарше вбранство. Просто кольори. Можна сказати, що кольори відрізняються від мого регіону трошки по-іншому тут все є. Ну, ось так вони прибрали свій інтермарше. Бачите, тут більш такі якісь спокійні, як от, знаєте, хтось пише такими яскравими, а хтось такими пастельними. Тут вони мені якісь ніби як пастельні тона. Ось так сказати, делікатні, старовинні пастельні тона.